Безпека, справедливість, оновлення – під таким гаслом громадянська позиція Анатолія Гриценка йде на вибори. У Вінницькому прес-клубі відбулася зустріч з лідерами цієї політичної сили. На початку прес-конференції Тарас Стецьків зазначив, нова сила виконує запит суспільства на оновлення та об'єднання.
Пройти, якщо всім згуртуватися, це реально
Формулюючи партійний список, ми хотіли подати приклад об'єднання партій. І, власне, партія «Громадянська позиція», Демальянс пішли на вибори не окремо, сформулювали спільний партійний список, тому що спільні базові програмові засади, спільні цінності і спільні пріоритети.
А головним завданням вбачає реалізацію шляхів досягнення миру в державі.
Європейський Союз. Сьогодні люди
Мир на Донбасі можна досягти не шляхом односторонніх уступок агресору, не шляхом капітуляції і компромісів, а досягти на шляху максимально швидкого прискореного нарощення обороноздатності країни і модернізації української армії.
Втім, зміни неможливі без справедливих судів та боротьби з корупцією.
Якщо хтось з держслужби вкрав, він має сісти. І це мають бути не чиновники нижчої середньої ланки, а в першу чергу високопосадовці.
Для цього необхідно створення антикорупційного бюро, прийняття законів, що чистять правоохоронну та судову системи. Це гарантуватиме справедливість в державі.
Сьогодні не тільки потрібно покарати за корупцію, сьогодні потрібно ще й створити такі умови, щоб унеможливити будь-яку корупцію.
це те, що забезпечить, забезпечить
Владі потрібні відповідальність і розум. Реформа держслужби – ключ до успіху змін. На цьому наголосив економіст-міжнародник Олег Дерев'янко.
будь-яка інша реформа, якщо вона, ну, а реформ треба зробити дуже багато, і змін треба внести багато, але вони все одно будуть наштовхуватися на, на неефективного чиновника або на непрофесійного державного управлінця.
Журналіст Наталя Соколенко говорила про прозорість списку та готовність медійників до законодавчої роботи, а Іван Апаршин висловив бачення політсилою оборонної концепції. Перше, Україна має залучати потужних союзників. І друге.
Маємо пройти процедуру досягнення критеріїв та стандартів країн-членів НАТО.
Виконання всіх пунктів передвиборної програми дасть змогу реалізувати головну мету – змусити владу працювати для людей.